Вітаю всіх на моєму каналі. Я зараз перебуваю у Стамбулі і знімаю звідси свої влоги. У попередньому відео лізла на хмарочос Сапфір, дивилася на прекрасну панораму міста та показувала її глядачам.
А ще куштувала багато різних смачних страв і ділилася своїми враженнями. Також у попередньому відео я завітала до бару. Дивіться влог.
А у цьому відео ми з вами сходимо на шопінг та завітаємо до корейського ресторану. Також будемо пробувати цікавий напій. Отож, бажаю приємного перегляду, залишайтеся зі мною, ставте вподобайки та пишіть коментарі.
Зазвичай я снідаю вдома, а ось на обід можна вже вийти в місто. У Шишлях мені сподобався такий стильний модний заклад «Bord», і я деколи тут щось смачненьке замовляла. Цього разу моє замовлення – це салат із тунцем, а також, звісно, турецький чай. До речі, саме за ціною турецького чаю можна зрозуміти рівень цін у закладі. Якщо чай коштує 5 лір, то тут доступні ціни.
Він гарячий ще. Гарячий.
Тут салат мені подали у великій глибокій тарілці, його було дуже багато. А я роздивлялася інгредієнти, щоб потім приготувати вдома свою варіацію. Дуже класно роздивлятися якісь кулінарні фішки і потім використовувати їх у своєму звичайному раціоні. Салат з тунцем я люблю і приготувати його досить просто. А тут у Туреччині у супермаркетах продається багато смачного консервованого тунця. Отож, беру собі на замітку. А також хочу показати вам свій інший домашній лайфхак, як їсти смачно та не дуже дорого. У Мігросі придбала ось такий лосось за 160 лір і буду його солити. Але спочатку додам ложку цукру, вже потім сіль і отримаю потім два шматки дуже смачної рибки, яка просолиться. Також готую биті огірки за рецептом моєї бабусі. І це вже їм вдома. Люблю на сніданок їсти таку червону рибку. Вона була готова в мене вже за день чи за 2 дні, десь так.
І ось один із моїх сніданків вже з готовою рибкою. Гуляючи недалеко від дому, побачила, як меблюють свої оселі жителі Стамбулу, адже тут у житлових будинках або немає ліфту, або він дуже вузенький та маленький, а сходинок он як багато та вузькі ці прольоти зі сходинками. Отож тут використовують ось такі крани для переїзду або ж для завантаження речей.
Доброго ранку, мої любі друзі! Готую собі сніданок. Сьогодні це яйця та шпинат собі смажу. Варю каву, доварюю ту, яка в мене була. А ще по рекомендації моєї глядачки я купила каву Дібек. Я думала, що це назва сорту або назва фірми, упаковки, а це назва такого виду кави. Дуже цікаво, тому що усередині тут якась ще коробочка чи що. Давайте відкриємо. Ну і пізніше, звісно ж, зробимо дегустацію. 200 грам тут. З цього боку є літери, які я розумію. Тут написано, що вже входять вершки до складу. Цікаво. Я зрозуміла, всередині була ложечка мірна. Пахне це як какао. Ну, це не зовсім кава, це більше як напій. Треба буде мені докупити звичайну каву, що варити у турці. Купила ось таке молоко наразі. Додаю до кави. Такий у мене сніданок сьогодні. Помідори, ну дуже смачні тут. Каву ще допиваю попередньо.
Та пізніше цього дня я все ж продегустувала новий напій.
Буду куштувати каву Дібек. Я прочитала інструкцію на упаковці. Там були знайомі мені літери. Українського тексту не було, але ми, українці, багато мов розуміємо, була інша мова. І там написано, що цю каву треба таки варити у турці. Я думала, що вона повністю розчинна. У складі є сухі вершки. І загалом, коли аромат вдихаєш з упаковки, то схоже на какао. Я зварила у турці, як було вказано. Ось такий колір має страва приготована. Не додавала молоко. Це ось одна мірна ложка на турку. І ось що у мене вийшло, без додавання інших інгредієнтів. Дуже гаряча.
Коштувала упаковка недорого. У складі десь 20% кави меленої. Все інше сухі вершки та різні там підсилювачі смаків, <laughs> певно, що. Ну що, це не схоже на какао, немає солодкої вираженої частини, я п'ю напої без цукру. В оригіналі без додавання цукру не солодко. У складі він там вже є в невеликій кількості. Загалом нагадує каву, звісно ж, не какао. Таку розводнену і трохи розбавлену <laughs> сухими вершками. Аромат приємний, ваніль чи щось таке. От пахне як какао. А на смак як кава з сухими вершками. Ну, цікавий досвід загалом, але я буду, певно, що притримуватися класики та купляти звичайну заварну каву та розбавляти її молоком, як вже звикла робити. Але досить цікаво було спробувати.
У гуглі побачила, що недалеко від мого дому є корейський ресторан, і мене дуже зацікавило це місце. Хотілося спробувати чогось новенького. Заклад працює до 9:30, в меню нема алкоголю, лише смачненькі лимонади та мілкшейки. Подають тут їжу, яку потрібно куштувати паличками металевими. Тут лунає корейська музика від айдолів, загалом легка атмосфера.
Це смачно, як у дитинстві. Люблю такі молочні коктейлі.
Я замовила полуничний молочний коктейль, він тут коштував 26 турецьких лір. Також були варіації різнокольорових лимонадів, тут від кислотно-блакитного до яскравого фіолетового, дуже фотогенічно виглядають на світлинах, було багато відгуків на стінах. А замовила я ось такий рулет. Це корейська кухня, не японська, і тут ось такий рольчик приносять без соєвого соусу. А розмір цих рольчиків, дуже великий. І у меню вони позначені як вегетаріанські. До складу входить морква, мій варіант із тунцем. У цілях гігієни трошки чаклую над паличками, протираю їх і буду дегустувати страву. Називаються ці роли тут Кімбап, і вони, на відміну від японських ролів, не готуються з сирою рибою. Тут використовуються інші начинки. Подивіться, який розмір. Думала, чи влізе до рота, таки влізло. І страва була трохи прісною на мій смак. Рис тут не містить оцету. Корейський варіант футумакі. Загалом цікаво та незвично спробувати. Проте, відверто, я до цього закладу, певно, що більше не буду заходити. Для мене це така разова цікавість. Я замовила ще декілька закусок. Традиційно капусту кімчі, гостру, а також ось таке асорті мені принесли. Це морква смажена у фритюрі, кабачок, огірки з гострим соусом, яєчка варені. У цьому закладі також можна замовити їжу з доставкою, але для мене це був такий разовий похід сюди, як я зробила для себе висновки. Але мені дали картку, тут можна збирати позначки та отримати бонус.
Завітала до торгового центру. Вихід до нього знов прямо з метро. Зручно. Поповнила заодно свою транспортну картку, адже завтра буду багато їздити містом, щоб не витрачати на це час. І сьогодні буду гуляти у центрі торговому. Ось такий торговий центр у Шишлях біля станції метро Шишлі. Тут у нас фонтан і багато магазинів.
І ось так виглядає будівля торгового центру з вулиці. Можна зайти і через метро, і через звичайний вхід. На вході до торгового центру буде контроль, рамка з металошукачем. Тут дотримуються правил безпеки, адже це багатолюдне місце. Єдине, що мене дуже розчарувало, що в торговому центрі не було безкоштовного Wi-Fi. Мені показало повідомлення, що якщо я іноземка, я маю підійти кудись, показати документи і тоді під'єднатись.
Торговий центр справді величезний. Навіть не знаю, з чого починати. Усюди цікаво. Є ось Сефора чи Сефора, ніколи в ній не була, але я знаю, що це популярний <laughs> магазин.
Зараз, може, щось тут подивлюся з косметики.
Ні, у Сефорі я нічого не купила, завітала до магазину Котон і обирала собі легінси. Зараз це модно такі велосипедки носити не тільки як спортивний одяг, а й у повсякденному житті. І для моїх мандрівок це дуже зручний вид одягу. Також міряла топ, але щось з ним було не так.
Ох, я вирішила поїсти. Тут цілий поверх, величезний фудкорт, дуже великий. І ви здивуєтеся, я пішла не у Макдональдс. Я побачила тут ось такий заклад Green Salads і обрала, ну, методом тику щось обрала, якусь тарілочку. Заплатила 80 турецьких лір. Чекаю, мені дали ось такий дзвіночок. Водичку взяла і тарілочку з чимось смачненьким. Там має бути паста, салатик та м'яско. <laughs> Буду шукати собі місце, бо ходити просто вже нема сил. Нічого не купила з того, що хотіла. Я взагалі приїхала за гелем для нігтів. Ось.
Як виявилося, пальцем я показала на страву з курятиною і була дуже задоволена результатом. Чекала на замовлення хвилин 10, довгенько.
Оце моя страва. Коштувало все 80 лір з водичкою. Салат, м'ясо, кетчуп, паста. Нормально як для фастфуду. Порція дуже велика. Ось і турецький Макдональдс. Звісно, що він тут є, але я за цю поїздку ще в Туреччині у Макдональдс не ходила, бо тут стільки смачної їжі. Дивлюся, що в них є картопля фрі, як чіпси, щось новеньке. Ну і ціни на бургери ось такі. Здивувалася, що лате велике в Маккафе тут коштує 15 лір, це менше 1 долара. Ну, це дешевше, ніж у нас. Ну і тут дуже багато людей. Я не могла довго знайти вільний стіл, щоб пообідати. Тримаю руку завжди на сумці, бо різні теж можуть бути інциденти. Взагалі багато людей і багато різних нюансів тут може бути, тому треба бути обережним. Не бачу манікюрного магазину, можливо, не знаю, як він виглядає. Хотіла гель купити, щоб нігті укріпити.
Турецька мода, вона особлива, дуже така яскрава, багато суконь та жіночних речей. І мене потягнуло обирати собі сукню. День народження скоро, я шукала щось таке для цієї дати. Сподобався фасон ось такої зеленої сукні у Манго на знижках. Це розмір XS, але щось не склалося, не так воно сиділо. Інша варіація зеленої сукні теж від Манго, теж не дуже сподобалася.
Щось сьогодні у мене з сукнями не склалося. Проте купила багато собі повсякденних футболок і загалом жіночно провела час, примірюючи різні сукні. Це вже сукня з De Facto, теж турецьке виробництво. Пишіть у коментарях, як вам. А мої обновки – це ось такі легінси, теж з De Facto, 110 турецьких лір, футболка з De Facto, 129 турецьких лір, цей топ з котону. Загалом мені дуже сподобалося, що тут багато футболок з позитивними малюнками, така весела та легка мода. Отож, ось такий день у мене вийшов. На цьому буду закінчувати це відео. Попереду переїзд на нове місце. Це буду показувати у наступних відео. Отож, залишайтеся зі мною і слава Україні! Українці, тримаємося! Все буде добре!